Ми будемо потрошечку розпочинати. Зараз ще вийдемо в прямий ефір на Ютубі. Мене звуть Радміла Сивол, я проректорка з питань вступу та онлайн-освіти. І сьогодні я буду розповідати вам про тест загальної навчальної компетентності. Будемо з вами розбиратися, з чого складається цей тест, як правильно до нього підготуватися, на що звернути особливу увагу, і будемо із вами таким чином визначатися із вашою стратегією підготовки. Я зараз поширю презентацію, буду йти по презентації. Після завершення моєї доповіді, назвемо її так, ви можете поставити питання, або можете їх по ходу ставити в чаті, або під трансляцією на Ютубі, так само у коментарях. Отже, будемо розпочинати. Що таке тест загальної навчальної компетентності, як нам працювати з цим тестом, що нам робити, для чого він нам потрібен і на що потрібно буде звернути увагу. Тест загальної навчальної компетентності – це частина єдиного вступного іспиту. Єдиний вступний іспит – це такий іспит, який складають абсолютно всі вступники до магістратури та абсолютно всі вступники до аспірантури. Він складається з двох частин. Перший блок – це іноземна мова, а другий блок – це, власне, тест загальної навчальної компетентності. Вважається, що тест загальної навчальної компетентності складніший за іноземну мову, тому на нього Український центр оцінювання якості освіти зазвичай виділяє більше часу – 75 хвилин попередньо. Але це умовний розподіл, ви абсолютно спокійно можете розподіляти час самостійно, тобто витратити, наприклад, півгодини на іноземну мову і інші півтори години, які у вас залишаться, на тест загальної навчальної компетентності, або ж навпаки, витратити менше на ТЗНК і більше на іноземну мову. Розпочинати тестування можна з будь-якого блоку. Ви можете спочатку виконати блок ТЗНК, а потім перейти до іноземної мови. І навпаки. Або можете частину блоку ТЗНК зробити, перемкнутися на іноземну мову, а потім повернутися і продовжити виконання завдань з блоку ТЗНК. Для того, щоб всі відповіді зберіглися, обов'язково натискайте кнопку «Зберегти» і не завершуйте іспит до того, як ви не пройдете всі питання. Якщо раптом в процесі виконання якихось завдань ви на чому зупинилися, не знаєте, як діяти далі, що робити, краще перейдіть до наступного запитання, а потім поверніться до складних випадків. Ми провели вже два вебінари з іноземної мови. Сьогодні вже перейшли до тесту загальної навчальної компетентності для того, щоб роз'яснити вам всі особливості. Оскільки тестування в основній сесії розпочинається завтра, 21 червня, звертаю вашу увагу, що на пункт тестування потрібно приїхати за 15 хвилин до початку іспиту, за 10 хвилин допуск до пункту буде припинений. З собою потрібно мати екзаменаційний листок, якщо ви складаєте в Україні, оригінал з печаткою та підписом, Якщо ви складаєте за кордоном, достатньо скан-копії вашого екзаменаційного листка. Також з собою потрібно мати документ, на який зареєстрований листок: паспорт, ID-карта, закордонний паспорт, посвідка на постійне місце проживання, тобто той документ, який вказаний на листочку. Також перевірте запрошення, куди саме вам потрібно приїхати, на який час. Тестування проводиться у дві сесії – ранково о 10 ранку і післяобідня о 13 годині. В разі оголошення повітряної тривоги тест буде перерваний, і якщо тривога триватиме менше 2 годин, то ви повернетесь і продовжите тестування. Якщо тривога буде тривалішою, вам доведеться продовжити тестування, тобто повторно його скласти під час додаткової сесії. Але ми будемо сподіватися, що нікого з вас не перерве повітряна тривога, у вас все вийде і ви зможете спокійно вкластися у відведений час. Час на іспит рівно 2 години, 120 хвилин. Ви можете завершити іспит раніше, не забудьте натиснути на кнопку завершення тестування. У тесті загальної навчальної компетентності загалом 27 завдань. Кожне з цих завдань оцінюється в 1 бал. Проте всередині різних завдань прикінцевого блоку є кілька одразу питань. Тобто у вас є завдання, а в ньому кілька питань, і кожне питання оцінюється в 1 бал. Тобто, наприклад, завдання 25 містить 3 питання. Відповідно, за завдання 25 ви отримуєте сумарно 3 бали. Загалом можна набрати максимально 33 тестових бали. Саме кількість балів в тестових балах ви побачите на своєму екрані після завершення тестування. Від 0 до 33 по ТЗНК і від 0 до 30 з іноземної мови. Запам'ятайте ці бали, ви можете їх потім за шкалою переведення перевести у бали від 100 до 200 і обрахувати за їх допомогою вже свій конкурсний бал, коли ви будете вступати до магістратури чи аспірантури, в разі, якщо заклад враховує бали з ЄВІ при вступі до аспірантури. Що ж таке тест загальної навчальної компетентності, як ми з ним працюємо? До 2022 року тест загальної навчальної компетентності був частиною єдиного вступного фахового випробування зі спеціальностей право та міжнародне право. Відповідно, розроблявся він для правників і викладався таким чином, щоб правники його зрозуміли. А от з 2022 року він став частиною єдиного вступного іспиту. У 2022 році не проводився через оголошення воєнного стану, проте вже з 2023 року абсолютно постійно ви можете бачити його як частину єдиного вступного іспиту. І з 2024 року він є обов'язковим, як і всі інші блоки ЄВІ, тобто іноземна мова, для вступу до магістратури. І з 2024 року так само для вступу до аспірантури.
Це комплексний іспит, нагадую, його потрібно скласти обидві частини, і іноземну мову, і тест загальної навчальної компетентності. І він абсолютно для всіх наших вступників є обов'язковим. З чого складається ТЗНК? ТЗНК складається з двох великих блоків, але другий можна поділити на дві частини. Таким чином маємо три частини тестування: вербально-комунікаційний блок, логічний блок та аналітичний блок. Це три великих блоки, з яких ми можемо побудувати наш ТЗНК. Що таке вербально-комунікаційний блок? Як саме його краще опрацьовувати, на що звернути увагу? Це тексти та мікротексти на розуміння, це слова за значенням і це визначення теми, ідеї, головної думки, розуміння виразів тощо. Отже, що ми бачимо в тестовому зошиті, який перенесений в комп'ютерний формат, коли ми відкриваємо вербально-комунікаційний блок? У вас є завдання від 1 до 4, в яких містяться мікротексти, в які ви маєте заповнити пропуски. Тобто, у вас є речення, в якому пропущене одне чи два слова, а вам потрібно дібрати слово за значенням і правильно його вставити. У вас є варіанти відповідей, 4 види відповідей, і ви маєте вставити правильну відповідь. Тобто обрати серед наведених варіантів правильний. Яким чином краще це робити? Спробуйте по черзі вставити кожне слово в речення і прочитати про себе, але наче ви читаєте вголос, і зрозуміти, чи природньо це звучить, чи все ж таки неприродньо. Також подумайте, чи знаєте ви значення тих слів, які вам потрібно вставити, і яке з цих слів за значенням найближче, на вашу думку. Не сумнівайтеся, довіряйте вашій інтуїції, це знання мови, тому тут ви можете, в принципі, розраховувати на ваші фонові знання, те, що ви чуєте весь час, читаєте, пишете, говорите і так далі. З 5 по 12 завдання ви будете бачити завдання до текстів. Вам дадуть два великих тексти. Зазвичай вони публіцистичні або науково-популярні. Тобто такі, які ви можете прочитати в статтях, наприклад, десь на сайтах, або в якихось там, ну, навколо наукових дослідженнях. Це не наукові тексти. Зазвичай це тексти такого про транспортну структуру якогось міста, або про проблеми екології, або про якісь там політичні проблеми тієї чи іншої країни. Ви читаєте два тексти, вони за однією тематикою. Тобто ви можете їх порівняти між собою, вони на одну тему. Але вони або частково різняться, тобто в них є невеликі розбіжності. Автор тексту А в чомусь погоджується, в чомусь ні з автором тексту Б.
Або вони кардинально протилежні і стоять абсолютно на різних думках щодо одного і того самого питання. Ваша задача дуже уважно прочитати обидва тексти. Прям дуже уважно, це критичне читання називається, не пропускаючи деталі. І потім надати відповіді на ось ці 7 питань, які містяться. Ви маєте порівняти тексти, у вас буде питання, наприклад, в якому абзаці автор тексту А погоджується чи не погоджується з автором тексту Б. Яка думка тексту А перегукується з якою думкою тексту Б? І так далі. Тобто у вас є можливість порівняти, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, перечитайте, поверніться до цієї частини тексту, спробуйте знайти ключові слова, за які ви можете зачепитися для того, щоб надалі надати правильну відповідь. На 12-му питанні вербально-комунікаційний блок завершується. Далі починаються завдання на логіку. Відповідно, ви можете ще раз переглянути, чи правильно, чи неправильно ви відповіли, і переходити до наступних завдань. Не забувайте зберігати. Блок оцей з 5 по 12, не забувайте, що його так само треба зберегти. У цьому блоці, якщо ви хочете підготуватися краще, варто навчитися критично читати. Спробуйте, по-перше, подивитися зошити попередніх років, а по-друге, от перевірте самі себе. Зайдіть на якийсь науково-популярний веб-ресурс, прочитайте статтю, а потім попросіть один з штучних інтелектів вигадати вам питання до цієї статті і, не повертаючись до статті, надайте на них відповіді. І таким чином вам буде простіше зорієнтуватися, як саме діяти в тій чи іншій ситуації. Наступний блок логічний – це питання з 13 по 18, завдання з 13 по 18. Там будуть задачі на формальну логіку, на комбінаторику і на певні математичні обрахунки. Зазвичай ці задачі в цьому блоці не складні. Вам потрібно розкласти, дуже уважно прочитати вимогу до цієї задачі і спробувати для себе на аркуші паперу виписати все, що ви знаєте. Після чого зрозуміти, які ж відповіді для вас будуть правильними. Типова задача на комбінаторику, наприклад, вам буде наведено розклад якихось там груп, і вам потрібно буде зрозуміти, в яких групах скільки людей буде навчатися, використавши для цього інструменти формальної логіки. Як це логічно розподіляється? Нічого надскладного в цих задачах немає. Ваше головне завдання і головна стратегія підготовки – виписати для себе умови. Для цього у вас з собою має бути аркуш, не аркуш паперу вам дадуть на місці, має бути ручка, аркуш паперу, чернетку вам видадуть прямо на пункті тестування. Не нехтуйте цією можливістю, краще для себе все прописати. Математичні обрахунки деякі можуть бути достатньо непростими, вам доведеться обраховувати в стовпчик, тому якщо ви раптом забули, як це робиться, краще згадати станом на зараз.
І спробуйте такі задачі, такі типи задач порозв'язувати з тестових зошитів, щоб зрозуміти, як до них підходити правильно. Бо принцип, насправді, в цих задачах зазвичай однаковий. Вони з року в рік дуже схожі. Але міняються умови, міняються якісь там назви професій, які використовуються. Наприклад, в один рік використовувалося там, не знаю, магазин, в якому логістично треба було розподілити товари. А в інший рік використовувалися, наприклад, туристи, яким треба було розподілити спорядження равномірно, щоб із ним рухатися далі. Тобто звертайте увагу на ось такі задачі, спробуйте знайти, можливо, підручники з формальної логіки і за ними підготуватися до розв'язку таких задач. І останній блок ТЗНК – це завдання з 19 по 27, це аналітичний блок. Там у вас буде вміння розпізнавати дані, представлені у різний спосіб, аналіз діаграм та схем і складні задачі з комбінаторики. Тобто там вже до однієї умови буде всередині по три завдання, і вам потрібно буде визначити. Наприклад, вам дають набір музичних інструментів, кажуть, що такі-то, такі-то люди грають на цих музичних інструментів, ви з них формуєте оркестр. Наприклад, хтось один може грати на струнних та духових, хтось тільки на фортепіано, а хтось ще грає на струнних і ударних, а інструментів у вас лише 5. І між цими 5 людьми за цих умов ці інструменти потрібно розподілити. Відповідно, ви маєте так само виписати для себе на листочок, уважно проаналізувати умови, виокремити те, що неможливо зробити, і від цього відштовхнувшись, далі вже розставляти правильні відповіді, знаючи, що ось такий варіант точно неможливий, цей умовно можливий, а ось цей, мабуть, що правильний. Хоча б таким шляхом. В деяких випадках вам потрібно буде так само щось обрахувати, і обрахунки ці можуть бути достатньо розлогі. Це можуть бути обрахунки в відсотках, це може бути переведення відсотків в цифри, це може бути визначення певної частки. Зазвичай це буде інформація представлена за допомогою графіків та схем. У вас буде, наприклад, дві схеми, одна за роками, а інша там за групами товарів. І вам потрібно буде визначити, який відсоток яких товарів в які роки продавався більше. Це достатньо такий класичний випадок в ТЗНК, класична задача на аналіз даних і на розуміння того, що ви бачите в графічному відображенні даних. Як готуватися до ТЗНК, як краще підійти до цього тестування і на що звернути увагу? Розподіл часу. В першу чергу ми радимо поділити навпіл вербально-комунікаційний і логіко-аналітичний компонент, коли ви будете готуватися і коли ви будете тестування проходити. І 20% приділіть на відпрацювання тестів і хронометраж. От ви берете тестовий зошит, сідаєте, засікаєте час на телефоні і дивитесь, скільки часу вам потрібно було на те, щоб впоратися. Це допоможе вам під час тестування визначити, скільки часу залишити на ТЗНК А скільки часу ви можете приділити іноземній мові, яку ви обрали. Тому що якщо ви будете дуже сильно поспішати, ви ризикуєте, що ви неправильно надасте ту чи іншу відповідь. Тому тут будьте уважні, зосереджені і засікайте час. Найважливіше, на що потрібно звернути увагу – тренуйте критичне мислення. Пробуйте до всього, що ви читаєте, ставитися, розклавши на компоненти. Чи це підтверджує думку, яка наведена в усьому тексті, чи ви шукаєте якісь логічні наголоси в тому чи іншому тексті, чи правдиве те чи інше твердження. От спробуйте для себе критично почитати. Багато читайте. От зараз, чим більше ви будете читати перед тестуванням, тим у вас краще буде формуватися звичка, як опрацьовувати тексти. Розв'язуйте логічні задачі, їх достатньо багато є в інтернеті схожих, подібних, є курси з підготовки до ТЗНК, також є, в яких міститься багато різних видів тестів, є зошити тестові, які ви можете побачити, причому ви можете взяти зошити за 22 рік з МТНК, тоді він називався МТНК, і за 23 рік, 24 рік з ТЗНК, і переглянути їх і спробувати розв'язати. Працюйте з графіками та діаграмами, пробуйте самостійно їх створювати на основі певних даних, або ж пробуйте розв'язати задачі з графіками. Зазвичай такі задачі є в підручниках з економіки, ви можете спробувати знайти їх там і порозв'язувати, або ж спробувати так само запитати у штучного інтелекту вам таку задачу, щоб ви могли її розв'язати. Ну і засікайте час. Оскільки все зав'язано на часі, а тим паче в наше буремне життя, коли може бути повітряна тривога в будь-який момент, засікайте час, орієнтуйтесь на той час, який ви для себе відвели для розв'язку цього питання. Яких помилок припускаються найчастіше вступники, коли вони розв'язують ТЗНК, коли сідають за комп'ютер і починають працювати? Відкладають підготовку на останній момент. Дуже часто взагалі не готуються. Насправді це не той іспит, до якого не варто готуватися. Краще ви підготуєтесь, хоча б переглянувши тестові зошити, тому що це критично необхідна частина. Я ж програміст, мені тільки одну частину треба вивчити. А тут ви нехтуєте тим, що у вас, можливо, вже фонових знаннях не залишилось, там, шкільної програми, чи, може, ви щось вчили на ранніх курсах і вже не пам'ятаєте. Пройдіться ще раз по всьому цьому матеріалу, згадайте його. Чим більше, тим краще. Спроба розв'язати всі тести, там, проклацати все, що тільки можливо, не звертаючи увагу на те, як, власне, ви розв'язуєте. Вам потрібна власна стратегія підходу до тих чи інших задач. І якщо ви не знаєте, як розв'язувати, вам потрібно зрозуміти. Вам потрібно там подивитися в підручнику, можливо, запитати своїх колег, запитати штучний інтелект, що завгодно, але щоб зрозуміти, як це зробити правильно. Ну і швидкість понад усе, всі Дуже часто не читають завдання, намагаються клацнути відповідь, яка схожа на правильну, і йти далі. Особливо часто ця помилка трапляється під час розв'язку вербально-комунікаційного блока. Ось там це прям класична помилка, бачать слово, яке начебто за значенням знайоме, на нього клацають і не звертають увагу на те, що це слово взагалі тут не підходить, що воно взагалі про інше. Будьте уважні. Читайте уважно завдання, читайте уважно тексти, не поспішайте. Краще ви якісно і правильно дасте відповідь на 15 з 27, ніж ви неправильно відповісте на всі 27 і потім вже нічого зробити не буде можливо. Пороговий бал, подолання порогу у нас 5 правильних відповідей. Це 100 балів за шкалою від 100 до 200. Як вам підготуватися успішно? Складіть собі графік підготовки. Ще в нас трошечки часу є, його маловасто, але трошечки є, вихідні можете попрацювати. Тренуйтесь регулярно, хоча б годину на день приділяйте цьому. Аналізуйте свої помилки. Краще ще присядьте разом із вашими колегами і от якщо ви в одній групі навчаєтеся, один в одного помилки поаналізуйте і проговоріть. Пройдіться по цій стратегії підготовки, вам буде простіше. Відпрацьовуйте обидва компоненти, і вербально-комунікаційний блок, і логіко-аналітичний блок. Не нехтуйте, навіть якщо ви дуже швидко розв'язуєте певні задачі, або навіть якщо у вас не становить складнощі ставити правильне за значенням слова, все одно треба обов'язково приділити увагу обом компонентам. І нарощуйте швидкість поступово. Сьогодні розв'язали блок за 1,5 години, завтра, можливо, вам вже знадобиться година 15, післязавтра ви вже впораєтесь за годину, а там, може, вже і менше часу. Чим більше часу ви будете витрачати, тим менше у вас буде часу на роздуми. А роздуми тут так само критично важливі. Тому ще раз про основне. ТЗНК складається на комп'ютері. Від першого по четверте завдання – це мікротексти з пропусками, потрібно вставити слова. Від 5 по 12 завдання – це великі тексти і питання до них. З 13 по 18 – це задачі на логіку, зазвичай формально або на комбінаторику. І з 19 по 27 – це складні задачі на логіку і аналіз даних за діаграмами та схемами. Я сподіваюся, що зараз це плюс-мінус зрозуміло, що у вас в голові є картина, але для того, щоб це закріпити, візьміть тестовий зошит і пройдіться по ньому. Такі тестові зошити можна знайти на порталі Українського центру оцінювання якості освіти, який є організатором, укладальником програми та і адміністратором цього тестування. В розділі «Вступні випробування до магістратури» або «Вступні випробування до аспірантури», в розділі «Єдиний вступний іспит» є тестові зошити. Візьміть, відкрийте, ще раз продивіться, якщо ви їх вже бачили, Подивіться вперше, якщо ще не бачили, і спробуйте розв'язати наведені там завдання. Дякую всім за увагу. Я готова відповісти на ваші питання, якщо такі зараз є. Будь ласка, пишіть в чат або ж під нашою трансляцією, яка так само є на Ютубі. Будь ласка, чи є зараз питання? Особливо питань не спостерігаємо, тому я сподіваюся, що це була корисна для вас інформація, що ви після нашої зустрічі візьмете тестовий зошит, відкриєте його, пройдетесь по ньому, і що у вас обов'язково вийде скласти єдиний вступний іспит на найвищий бал. А як правильно працювати з великими текстами, питає Аня. Аню, ви спочатку їх уважно читаєте, прочитуєте і для себе можете подумки виділяти основне в кожному абзаці. Вони розбиті на абзаци і зазвичай питання до кожного абзацу ставиться окремо. Або порівняння, наприклад, абзацу 3 першого тексту з абзацом 5 другого тексту. Читаєте обидва, потім переходите до питань і ще раз прочитуєте ті моменти, на які в питаннях акцентують. Зазвичай кажуть в якомусь абзаці, чи правдива думка, наприклад, або чи погоджується автор тексту А в абзаці такому-то з думкою автора тексту Б в абзаці такому-то. У вас є вже підказка, повертаєтесь до цих абзаців, ще раз перечитуєте, звертаєте увагу на маленькі деталі. Зазвичай там в нюансах момент. Не в тому, як загально виглядає картинка, а саме в нюансах. Тому уважно читайте. Які ресурси порадити для читання таких текстів для вербального комунікаційного блоку? Все, що стосується науково-популярного спрямування. Ви можете навіть сидіти, почитати статті на ДОУ, але саме статті, на АІНі статті можете почитати. Можете почитати статті навіть на Українській правді, аналітичні колонки. Зазвичай, коли ви вдумливо такі тексти читаєте, ви абсолютно спокійно потім орієнтуєтеся у тому, що буде на ТЗНК. Можна взяти буквально будь-яку нашу загальнонаціональну пресу, в них публіцистичний стиль всіх відточений нормально. Якщо більш такі заглиблені речі, то ось спеціалізовані якісь або онлайн-видання, або друковані. Навряд чи, я думаю, ви будете швидше онлайн-питання. Чи немає у нас запису? Так, про вебінар з англійської мови відповіли. Обов'язково всі вебінари будуть на нашому каналі, і ви зможете до них повернутися і обов'язково ще раз переглянути. Може, ще якісь питання є у вас зараз, будь ласка.
Яка назва YouTube каналу? Я зараз попрошу колег, які транслюють на YouTube канал, надати вам відповідь у коментарях, але це канал медіа-центру KAI. Я думаю, що це основний канал, на якому відбуваються всі події. Ось, ви бачите, це KAI Official Channel, тому я думаю, що ви його знайдете достатньо швидко. Чи є ще якісь питання зараз? Якщо питань немає, ще раз бажаю всім успіхів під час тестування. Дякуємо всім за увагу. Чекаємо на вас в KAI. Всім до побачення!